Північнокорейці все прибувають в розташування росіяни. Заявили, що їх спрямують не лише на Курщину, а й на Донецьк. Буцімто там теж помітили бійців КНДР. Схоже, Путін реально задумався показати зет-патріотам красиву картинку, як замість росіян за них воюватимуть тисячі корейців по всьому фронту. Та план раптом дав тріщини. Між солдатами РФ та корейцями, ймовірно, почалися непорозуміння. Про це поговоримо далі, а ми вітаємо всіх глядачів. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися, щоб не пропустити жодних актуальних та важливих новин. Ну а ми вже розпочинаємо їх розповідати. Солдати Північної Кореї вже в Донецьку. Поки ці військові ще не брали участь в війні, бо це інженерні війська, але незабаром будуть, заявив про це керівник ЦПД Андрій Коваленко. Натомість президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю іноземним ЗМІ заявив, що більшість військових КНДР, що вступають в бій на боці РФ, неминуче задвохсотяться, і такі прогнози південно-корейської розвідки. Ну, ймовірно, деяких солдат Північної Кореї вже спіткала така доля. А так українські воєнкори пишуть, що артилерія самих рашистів вже накрила перших військових КНДР на Курщині через непорозуміння дронщиків. Детальної інформації, за яких умов це сталося, наразі немає. Однак, за інформацією від українських та закордонних аналітиків, такі випадки будуть досить непоодинокими. Натомість розвідка Південної Кореї очікує значних втрат серед військових з КНДР, які воюватимуть проти України. Виступаючи на парламентському засіданні, представник розвідки наголосив, що війна РФ проти України ведеться із використанням великої кількості безпілотників. Однак північно-корейські війська не були забезпечені безпілотниками і не пройшли відповідної підготовки, тому ми очікуємо значних втрат, заявили у розвідці. Також керівник ЦПД Коваленко розповів, що після обкатки північнокорейці будуть залучені і на інших напрямках, зокрема на Донеччині. Вони можуть замінити рашистів, аби ці перекинули більше своїх сил на Харківщину. Крім того, також на Курщину перекинули близько 8 тисяч північнокорейських військових, підтвердив держсекретар США Ентоні Блінкен. Тим часом до РФ разом з північнокорейськими солдатами прибули і генерали, наближені до Кім Чен Ина, що також будуть законними цілями Сил оборони України у разі їхнього залучення до бойових дій. Зокрема, видання Reuters повідомляє, що до РФ прибули три генерали Генштабу КНДР, генерал-полковник Кім Ен Бок, старший генерал, який командує військами спецпризначення, також генерал-полковник Рі Чан Го, заступник начальника Генштабу і голова головного розвідувального бюро Північної Кореї. Ну і разом з Кім Ен Боком. Він часто супроводжував Кім Чен Ина на різних заходах. Генерал-майор Сін Кум Чхоль, голова головного оперативного управління. Він очолював головну розвідувальну службу КНДР. Київ також очікує, що північнокорейські війська братимуть участь в активних бойових діях проти України вже у листопаді. Видання The Independent пише, що для багатьох північнокорейців участь в конфлікті може здаватися унікальною можливістю заробітку. Привабливою є для них запропонована оплата за службу в РФ. Незважаючи на поступове економічне відновлення Північної Кореї за останні 30 років, Перебіжчики кажуть, що середня місячна зарплата звичайних північнокорейських робітників і солдатів становить менше 1 долара, повідомляє The Independent. За даними ЗМІ, рашистський диктатор Владимир Путлер обіцяє північнокорейським солдатам по 2000 доларів на місяць, однак більшу частину цієї суми, ймовірно, передаватимуть до скарбниці КНДР. Навіть після утримань служба в РФ може принести північнокорейському солдату від 1200 до 2400 доларів, що для багатьох із них виправдовує ризик. Солдати з КНДР, яких таємно перевезли до РФ, за деякими даними, перебувають всього за 50 кілометрів від кордону із Україною. За інформацією від української розвідки, близько 3000 північнокорейських військових прибули до Курщини на цивільних вантажівках. Своєю чергою видання ІПАС повідомляє, що 5 тисяч солдатів КНДР, ймовірно, вже приєднались до 40-тисячного угрупування рашистів на Курщині. Цитую: «Кремль домовився із північнокорейським режимом, щоб війська КНДР допомогли у звільненні Курська». Таким чином, Арафія хоче уникнути перекидання частини рашистських військ, які продовжують вторгнення на схід української території. Можливий вступ північно-корейських військ в бій вперше на боці РФ зміцнює позиції Москви у війні проти України. Однак ЗСУ, ймовірно, вже завадили удару по дислокації військ КНДР. І за інформацією джерел, в силах оборони північно-корейських солдатів везли понад 6 тисяч кілометрів в цивільних вантажівках, щоб вони могли приєднатися до 810-ї бригади рашистських морпіхів. Видання «Ель Паїс» зауважує, що наразі немає ані інформації про місце удару по північно-корейських військових, ані будь-яких візуальних доказів, що солдати КНДР взагалі перебувають в зоні бойових дій. Жоден з піхотних підрозділів, які воюють у Курську, з якими консультується газета, не мав візуальних доказів того, що північнокорейські солдати воюють на фронті. Джерела журналістів 95-й бригаді ЗСУ повідомили, що північні корейці навряд чи допоможуть рашистам змінити ситуацію на свою користь в Курській області, адже переважна більшість курського угрупування армії РФ складається з новобранців. Цитую далі. Солдати з 95-ї бригади припускають, що північні корейці, якщо їм нарешті доведеться воювати, а не виконувати інші матеріально-технічні завдання, не будуть готові давати хороший бій. Однак РФ, яка зазнає великих втрат на війні проти України, може суттєво підсилити свій наступальний потенціал за рахунок використання північно-корейських військових, але і КНДР від цього в програші не буде. Вона також отримає суттєву вигоду від цього, заявило видання The Telegraph. Президент України Володимир Зеленський під час інтерв'ю для південно-корейського телеканалу КБС заявив, що РФ та КНДР домовляються про відправку не тільки інженерних військ, а також цивільних людей з Північної Кореї для роботи на військових заводах РФ. Президент додав, що очільник Кремля Путлер як сапер на мінному полі перевіряє реакцію Заходу на залучення військ КНДР. Проте Зеленський передбачає, що цього разу може бути так само, як і з окупацією Криму. Цитуємо лідера країни. Відверто скажу, що це буде так само, як і з Кримом, коли Захід і партнери не реагували на окупацію Путлером 10 років тому нашого півострову. Не було ніяких гучних кроків, окрім дуже тихих заяв.
То після цього Путін почав повномасштабне вторгнення. Те саме з північно-корейським контингентом. Путін перевіряє реакцію Заходу, перевіряє реакцію країн НАТО та Південної Кореї, заявив президент. Він також додав, що від реакції Заходу залежатимуть подальші кроки Путіна щодо військового контингента КНДР. Тим часом перспектива прямих поставок зброї в Україну, яку розглядає президент Південної Кореї Юн Сок Йоль у відповідь на відправку режимом КНДР військ для участі у війні на боці РФ, викликала шалену протидію з боку лівої південно-корейської опозиції, про що йдеться в опублікованому матеріалі Financial Times. Раніше ж офіційний Сеул чинив опір проханням західних союзників використовувати його величезні запаси військового озброєння, вважаючи за краще робити внесок у військові зусилля офіційного Києва через надання нелетальної допомоги. Однак розгортання військ КНДР в західних районах Курської області РФ змінює цей стан речей, за словами аналітиків і дипломатів. Президент Юн та інші високопосадовці в Сеулі описали пряму участь Пхеньяна в конфлікті як загрозу безпеці Південної Кореї, що надає північно-корейським військам цінний бойовий досвід. І влада країни також побоюється, що Москва поділиться складними військовими технологіями в обмін на підтримку Пхеньяна. Друзі, ну а ви що думаєте з цього приводу? Можете писати під відео в коментарях. Ми вам дякуємо, що додивилися. Ставте вподобайки, підписуйтесь і залишайтеся з нами. Слава Україні!